Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас Луїджі Чентуріні. Це італійський шахіст та шаховий композитор. Білі тут мають виграти. Вам потрібно знайти виграшний план. Є кілька ходів, які реалізують правильну ідею. Тому потрібно знайти не один конкретний хід, а потрібно знайти виграшний план. Хід білих розв'яжіть. Щоб виграти, білим потрібно перетворити пішака у ферзі. Слон заважає. Потрібно якось нейтралізувати чорного слона. Правильний хід – слон g5. Можна було зіграти слон f6 або слон h4. Білі створили загрозу слон e3, слон a7, слон b8. І білі тоді виженуть чорного слона. Давайте чорні нічого не роблять, а просто чекають. Слон g3, слон e3, слон h2, слон a7. Слон g3, слон b8. Слон має покинути діагональ, слон f2. Слон e5, загроза b8 ферзь, слон a7. І слон d4. Чорний слон, в нього немає хороших ходів. Наприклад, побили слон d4, b8 ферзь. І такий ендшпіль ферзь проти слона тут білі легко виграють. Тобто чорні мають захищатися, і вони грають король b6. Слон e3, король a6. Чорний король контролює поле a7. Зараз хід білих. Знову знайдіть виграшний план за білих. Тепер білі повинні зробити вичікувальний хід по діагоналі G1 A7. І є три такі ходи: F2, D4 чи C5. Будь-куди з цих полів слоном потрібно зіграти. Слон C5, наприклад. Чорних цугцванг. Якщо грає король, тоді буде слон А7, слон Б8 і виграють білі. Чорні мають зіграти слоном, звичайно так, щоб він контролював поле b8. Слон F4. Далі слон Е7. Білі створили загрозу слон d8, слон c7 і перекриють чорному слонові діагональ. Знову чорний король йде захищатися. Король b6, слон d8, король c6. Король контролює поле c7. У нас виникла стартова позиція з тією різницею, що чорний слон стоїть вже не на h2. Зараз хід білих і подумайте, як тут виграти.
Найшвидше виграє хід слон G5. Звичайно, чорні не можуть бити, буде b8 ферзь. Слон відступив, щоб контролювати поле перетворення. Але тепер слон Е3. Білі створили загрозу слона 7, і чорний король не встигає. Ходом слон G5 я поверну хід назад, білі виграли один темп. Слон H2, слон Е3. Чорні тепер просто чекають. Слон G3, слон A7, слон F4, слон B8. Вигнали чорного слона. Тепер відступили, були і інші ходи. Слон А7, слон D4, в чорних цугцванг. Можна побити слона, білі проводять ферзя, і білі тут легко виграють. Давайте на початок, як тут вигравати. Правильний план. Слон G5, король B6, слон Е3, король А6, слон С5. Вичікувальний хід. Чорний слон покинув поле H2, і далі виникне комбінація. Знову чорний король йде захищатися, і слон G5. Ось комбінація з відволіканням. Слон H2. І білі тепер переводять слона на потрібну діагональ. І все, білі виграли. Слон D4, чорні тут мають здаватися. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!